Так, дивіться, питання до вас як до тренера.
Ми на ви вже, да?
<laughs> На ти. До тебе як до тренера.
На ти, але питання до вас. Кажіть.
Почнемо. Підписниць дуже турбує питання талії. Як не перекачати жир в м'язи, щоб талія не стала квадратна?
Угу. Де ми будемо робити талію? Да?
Да, давай виберемо.
По-перше, жир в м'язи не перекачується. Це з приводу талії, вони всі вважають, що в них там якби просто жир. Але коли ситуація діаметральна, коли вони показують, там в мене ноги і так накачані, коли там така прослойка жиру, то їх ще це питання не турбує, да, як там щось кудись перекачати. Вони, типу, мені ноги качати не треба, у мене там достатньо це. Перше, треба зняти з талії той жир. Жир знімається з усього організму, якби, тому що ми знаємо механізм, як він знімається. Знаємо механізм, як він знімається. Ми ж під час тренування не випалюємо підшкірний жир. Ти про це знала? Не знала.
Не знала.
Пояснюю, під час тренування ми випалюємо внутрішній м'язовий жир.
М'язовий, да.
А під час відпочинку що відбувається?
Я трансфер.
Тут транспорт, так, деякої кількості підшкірного жиру відбувається транспорт куди?
Трансфер. М'язову тканину, да.
Внутрь м'язу. Якщо ми сидимо на дефіциті калорій, то тоді ми цей процес забезпечуємо. Ми не поповнюємо калорій достатньо, щоб відновити внутрішньом'язовий жир ззовні, тому організм бере і втягує його в себе туди. Є таке? Є. З приводу м'язів. Талію ми не перекачаємо жир в м'язи, але ми можемо в деякій мірі за рахунок неправильного виконання, там, ні, не неправильного виконання, за рахунок виконання певних вправ ми можемо і що зробити, потовщити. Читайте енциклопедію Шварценеггера, де він розказував, що з вагою насосик ми не робимо туди-сюди, тому що ми її накачаємо там, і з великою вагою ми якісь там повороти теж не робимо. Ми можемо робити там повороти з якоюсь малою вагою і прямий м'яз живота можемо тренувати, а все інше тренується в статиці, але не з вагою. Отак от.
Уважно слухайте тренера просто.